Всім привіт! Зараз я знаходжуся на своїй другій ділянці у своїх батьків і хочу провести сьогодні обрізку, ще раз показати обрізку яблунь, в яких буде починатися третій та четвертий сезон. Оце яблунька, в якої буде починатися третій сезон. Тобто це, можна сказати, так уже повноцінна двохрічка. Так, значить, показую. У нас є тут ось центральний провідник, а є ось гілки, одна і друга, які догнали центральний провідник. Тому для того, щоб виділити центральний провідник і дати йому більше сили, ми повинні оці гілки дуже послабити, тобто зрізати їх набагато нижче. Ось приблизно отаку десь гілочку сантиметрів вісімдесят я буду обрізати. Ось тут є зовнішня брунька, з якої почне рости продовження цієї гілки. Але воно трошки затримається в рості, а центральний провідник більше отримує сили. Наступну гілочку також зрізаю. Ось, бачите, яка гілка. Оце така гілочка виросла в тому році, а я її зріжу і послаблю. Це можна було, звісно, зробити ще тим літом, але десь я не додивився. Далі є у нас ось третя гілка скелетна першого ярусу. І продовження гілки було ось це. Але збоку виросла гілка, бачите? Така довша. І ця гілка, вона більш горизонтальна за цю. Тому оцю гілку я повністю відріжу, оскільки вона слабенька. А цю гілочку я зріжу на бруньку зовнішню. Ось так. Там у нас є плодовий прутик, на кінці плодова брунька. Тут у нас оце плодовий. Так, з першим ярусом будемо вважати, що ми розібралися. Переходимо в другий ярус. В другому ярусі у нас є ось одна гілочка, є друга. Такі гілочки слабенькі, але ми їх трошки відріжемо, щоб їх посилити. Ну, тут чуть більше відріжу, щоб уже було на одному рівні. Так, і центральний провідник також обрізаю, так, щоб, якщо в мене гілка трошки відхилена, бачите, центральний провідник сюди нахилений, значить мені треба брунька, щоб була з іншої сторони. Тому я вибираю таку бруньку. Ну, наприклад, ось одна є, ну це трохи занизько. Так, ну, мабуть, на неї і прийдеться обрізати. Ось у цьому місці. Все, з цією яблунькою ми все зробили. Яблуня обрізана. Переходимо до наступної.
Наступна яблуня. Одна гілка є, друга гілка і третя, більш сильні. А оця гілка, четверта, вона така слабенька. Але це нічого, ми їх обрізаємо всі приблизно на одному рівні. Навіть на оцій такій слабенькій гілоці я роблю отаку чуть-чуть прищіпку. Далі беремо наступну гілку. Далі є ось у нас ця гілка, яка пішла, а тут збоку від неї вже відділилася другорядна. Тому другорядну я відрізаю дуже багато, щоб її послабити. А оцю гілку відрізаю на рівні оцих гілок. Приблизно десь у цьому місці. Так, з цими трьома розібралися. Наступна гілочка. Так, де у нас тут є брунька така гарна? Мабуть, ось тут. Я відріжу. І приблизно-приблизно всі вони на одному рівні. Ця трошки товща, в неї більше сили, тому я її зрізав більше, щоб притримати її ріст. Вона нас дожене, ці гілки, звичайно. Так, поїхали в другий ярус. У другому ярусі у нас можна виділити, значить, ось таким чином. Ось є така сильна гілка. Я її відрізаю, а є отакі слабенькі, майже горизонтальні, і на кінці з плодовими я їх не чіпаю. І, наприклад, так, що у нас тут є? Це у нас теж плодова, це у нас плодова, то плодова. Це прутики, вони будуть цвісти, закладуть отут яблуко, буде висіти, нагнеться, гілочка нагнеться. І повністю за сезон обросте вся квітковими бруньками. Значить, тоді оцю я також не чіпаю, вона буде плодова, а ось зверху у нас є чуть вище, якраз туди, куди нам потрібно, що вони ростуть. Ми з них зробимо другий ярус. Відрізаю ось тут. І на цьому самому рівні приблизно відрізаю ось тут. Все. Оце у нас буде перша гілка, друга і третя другого ярусу. І тепер центральний провідник, який у нас є отакий о довжелезний. Ми відступаємо приблизно від цього місця один, два секатори. Вибираємо потрібну бруньку і десь ось тако зрізаємо. Все, яблунька у нас обрізана. Переходимо до наступної.
Наступна яблуня розвивається ось так. Все тут також правильно розвивається, але потрібно трошки підправити. Беремо, значить, тут ми можемо чуть-чуть вище зрізати, тому що тут всі гілки нижнього ярусу гарно відросли і є над чим, так скажемо, попрацювати. Так. І тут. Тут є ось гілка від неї відходить. Кручусь, верчусь тут, щоб показати гарно. Бачите, така вона може бути конкурентом. Тому я її послаблю десь аж в цьому місці. Дуже сильно отак. Бачите? Далі є отака гілка, яка йде ось паралельно цій гілці. І хоча на кінці, більш за все, що тут плодова, я її також дуже сильно прикорочу. Ось так. Все, з першим ярусом ми розібралися. Тут є гілочка на кінці плодова брунька. Ця гілка почти горизонтальна, на кінці також плодова брунька. Поки що не чіпаю. Так, другий ярус у мене дві гілочки. Ці дві гілочки я роблю, так, можливо, чуть-чуть вище взяти. Так, мабуть, отак візьму чуть вище. Все обрізаю на бруньку, яка виходить назовню. Так, і тут є гілка ось ще одна. Також її беру, дивлюся, де тут є брунька жива. Щось ця гілочка дуже слаба у нас, тому обріжу ось так. Але оскільки я цю коротку зробив, то цю теж чуть-чуть ще зменшу. Ось так. О, так буде краще. А тепер шукаю потрібну бруньку для продовження центрального провідника. Тут ось брунька, оскільки центральний нахилений трохи вправо, я беру бруньку зліва. А нижня брунька так, щоб робила мені гілочку в цю сторону. Все. З цією яблунькою закінчено. Наступна яблуня настворювала дуже багато плодових бруньок, а сама по собі чомусь не сильно виросла, тому також робимо їй обрізку. На зовнішню бруньку, на зовнішню бруньку і тут на зовнішню бруньку. Все. В другому ярусі приблизно беремо гілочки, які нам можна зробити другим ярусом, і робимо обрізку. Верхушку можна було б зовсім не чіпати, але все-таки я її трошечки Обріжу, щоб стимулювати до кращого росту. Все, з цією яблунькою закінчено. Так, і є в мене ще одна яблуня, яка не зовсім правильно формується. Але це не страшно. Значить, робимо також і гілки прикорочуємо. Ця більш гілка така сильна, її крепше послабимо. Відріжемо ось тако десь сантиметрів сорок. Далі у нас отут гілочка є така незрозуміла. Значить, скелетна з неї не вийде, я її обріжу, щоб вона, бо тут вони оці дві гілки, вони практично разом. І вони будуть, якщо і та, і та пойдуть в рост, вони будуть одна одній заважати. Так, тут у нас є такий пеньочок, можна обрізати. І так само обрізаємо верхушку. Перший ярус ми виділили, другий ярус у нас все плодова брунька. Отут є ось рогатка така получилася, дві гілки, майже однакові. Це мала б бути бокова, але вона виросла ось така не зовсім зрозуміла. Обріжу її на отакий сучок, пеньок, а оцю обріжу тільки аж з самого такого верху чуть-чуть. Хоп, все. Більш в цій яблуні поки що робити нема що. Переходимо до чотирьох річок. Так, оце у мене вже буде у яблунь починатись четвертий сезон. Тому зараз почнемо обрізання оцих яблунь. До речі, не забудьте там поставити лайк, підписатись на канал і написати будь-який коментар. Значить, як бачите, у нас тут дуже гарно виділяється перший ярус. Ось одна гілка, друга гілка і ось третя гілка. Третя гілка трошки слабша, але це нічого страшного. Значить, працюємо зараз ось з цією гілкою. Ось у нас отут є така гілка, яка починає свій рост приблизно у верхній частині цієї гілки. Я її буду повністю відрізати. Треба раніше це зробити, але так виходить. Знизу у нас є гілочка, це плодова. Далі ось у нас є гілка другого порядку, і вона ось в цьому місці, бачите, пішла уверх. Тому я, ось гілочка є така плодова на кінці з плодовою брунькою, я переведу на неї. Ось таким чином. Далі гілка піднімається вище, вище, вище. Тут центральний ось у нас провідник цієї гілки і є дві гілочки бокових. Ці дві гілочки бокових обрізаю на отакі пеньочки.
Приблизно, десь більше, десь менше. Тут вже не так важливо. І центральну гілку також обрізаю десь ось в цьому місці. Получилося, з цією гілкою ми закінчили. Переходимо до наступної гілочка. Значить, оця бокова, що у нас іде, послаблюємо трохи її ріст. Далі ось тут є така гілка незрозуміла. Отут плодова брунька і тут плодова брунька. Але сюди оцей сучок, він такий не зовсім, як кажуть, в тему. Тому я його ось так відріжу, і вийде така гілочка сюди маленька. Так, далі. Ось у нас іде центральний провідник цієї гілки, ось у нас іде другого порядку гілка. Значить, я її також ось в цьому місці прикорочу, а сюди центральний провідник обріжу десь приблизно ось у цьому місці. Всі гілочки покриті вже такі двохрічні плодовими бруньками. На цей рік має бути тут гарний врожай. Так, пересуваємося трошки вище. Ось така гілка гарна. З неї можна також створювати наступний, другий ярус. Робимо обрізку, отак її залишаємо. Так, ідемо далі. Далі у нас є дві отаких товстих гілочки, які по товщині майже такі, як нижні. Тому їх треба укоротити трошки буде більше. Так, десь тут бруньки нема такої. Десь, мабуть, отут я обріжу. Так. І так само з цієї сторони зробити. Ця яблунька має таку доволі таки хорошу силу росту. До речі, з цієї сторони яблуні на подвої М двадцять шість. Так, поїхали далі. Значить, ось у нас є гілка теж дуже така міцна. Я її зменшу аж на отакий сучок, тому що вона по силі росту така, як центральний провідник. У верхній частині таких товстих гілок не має бути. І так само зроблю і з наступною гілочкою. Ось так. Ну, а центральний провідник так само беру якусь бруньку. Так, зараз подивлюсь. Ось брунька і обрізаю. Брунька йде в цю сторону, тому що провідник нахилений в ту сторону. Яблуня обрізана.
Звичайно, я буду ще проходити, можливо, мені ще щось впаде на око, щоб підправити. Ну, що, наприклад? Наприклад, ось є така гілка. Це другий ярус. Ми ту обрізали, а ця, бачите, виходить вже навіть вище. Тому я її зріжу десь у цьому місці. Так, ну поки що з цією яблунькою буде все. Також чотирьохрічка дуже гарно розвивається, але дуже забагато вона створює гілочок. Тобто, ну так я скажу, що сильно вона загущається. Так, є у нас ось гілка першого ярусу. Значить, це у нас ось второстепенна, я її зразу підріжу, щоб вона не заважала нам. Так, далі. Ось так вона йде, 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 йде доверху. Доволі таки сильна гілка. Так, що ми тут зробимо? Тут у нас йде ось одна гілочка. Далі пішла друга. Вони приблизно в одному напрямку. Не зовсім мені удобно, тому якусь одну із їх мені треба повністю відрізати. Зараз я подивлюсь, яку. Ну, мабуть, цю, що вище. Я підріжу на отакий пеньочок. Так, ця, що далі, я її зріжу на отакий пеньок. Чуть-чуть більший, тому що вона доволі таки теж товста. Тому я її повністю, так скажем, послаблюю. І ця, що буде брунька тут вже розвиватися, як гілочка, вона буде трохи слабша. Ця майже горизонтальна, я її не чіпаю, може вона буде плодовою. Так, ну і центральний провідник прикорочую. Все, з цією гілкою все. Наступна гілка у нас є тут така плодова. Вона тоньша, десь така, як олівець товщиною. Але її мені теж треба трохи послабити, тому що вона вже така, з неї можна створити навіть скелетну гілку, але вона мені тут не потрібна. Тому я зроблю, що я зроблю? Отут обріжу її отако. Є отут плодові бруньки, то я отаким чином їх тут обрізав. А там буду спостерігати, якщо буде кудись рости не туди, то буду, звичайно, це все видаляти. Наступна гарна така скелетна гілка, яка йде дуже горизонтально. Вона має трошки слабший ріст, але дуже багато заклала плодових бруньок. Значить, що у нас тут? Є отака гілочка, яка може бути конкурентом, тому я її зразу відріжу. Тому що тут оця центральна, вона така не сильно гарно розвивається, оскільки вона горизонтальна.
І трошечки її прикорочу. Так, з цією гілкою практично все. Внизу є у нас плодова гілочка, яка росте горизонтально. Вона мені не заважає. Далі третя гілка скелетна. Хоча оці гілки ось з цієї сторони дуже близько до центрального провідника, до стовбура, але поки що вони мені тут не заважають, тому я їх поки залишаю, лише трошки прикорочу. Вона горизонтальна, плодова. Коли вона мені дасть декілька врожаїв, то я можу її, звичайно, прибрати. Наступна у нас оця вторічна гілка має отаке розгалуження. Ось гілка пішла сюди, а далі одна виходить зверху і йде, можна сказати, паралельно. Хоча вона плодова, на кінці плодова брунька, я її видалю, тому що вона мені тут буде заважати. Цю також підріжу в цьому місці, щоб вона не була занадто довга. І переходимо. Бачите, листя ще навіть не опало все. Тут все плодові, плодові, плодові прутики, плодові прутики. Ось бачите, на кінці плодова брунька. І підрізаю, укорочую її, цю центральну також. Вирізаю все оце верхнє, тому що там верхня частина може бути навіть не повністю визрівша. Так, наступна вже йде якоби у нас другий ярус, будемо вважати. Також його трохи прикорочуємо. Дуже важко це робити роботу і коментувати, тому не забувайте поставити лайк і написати коментар ось таким відео. Так, тепер піднімаємося трошки вище. У нас тут все плодові прутики, плодові прутики, плодові прутики. Тільки аж ось в цьому місці буквально є вже такі, які можна створювати. Ну, це не третій ярус, але нехай буде третій ярус. Тут ми їх укоротимо. Ось так. На п'ятнадцятисантиметрові такі коротиші. Так, ну а ці більш горизонтальні, то поки що залишаю. Якщо вони отак нагнуться донизу, то буде дуже-дуже добре. Ось вверху тут ще є одна така дуже міцна, тому, тому я її обріжу аж на отакий двохсантиметровий сучок, щоб її дуже послабити. Ну, а центральний провідник, дивлюся, в яку сторону направлений. І з іншої сторони, ось він направлений від мене, ця гілочка, тому я беру бруньку ця, що ближче до мене. Ось все, яблунька ця також обрізана. Отака красуня. Так, ну і переходжу ще до однієї яблуні, це буде заключна Ця яблуня це у нас моді, я вже про неї розказував, показував, має просто сумасшедший якийсь ріст. Я її питаюсь укоротити, укоротити, а вона у нас росте, росте і росте. Тому зараз я по-бистрому це все діло зроблю. Отако, за тими ж самими методами. Отут є така гілка, яка росте в сторону, і вона може просто скоро впертися у забор. Але поки що не знаю, мабуть, я її повністю відріжу, тому що вона мені тут буде в майбутньому заважати. Це у нас ось, бачите, гілка виходить першого ярусу, дуже товста, дуже міцна така, тому її дуже сильно треба послабити. Щоб її сильно послабити, я і зроблю обрізку десь, мабуть, ось у цьому місці. Ось в цьому місці зроблю обрізку. Тут іде бокова гілка, її зріжу на отакі пеньочки. А ця, що іде там другорядна, також її буду прикорочувати на отакі коротиші. Так, ось так робимо оцю гілку і ту гілку робимо на одному рівні. Центральний провідник обрізали, і з цією гілкою ми розібралися. Наступна гілочка також йде дуже міцна, тому її, ну, оскільки вона чуть вища, то її можна обрізати чуть-чуть вище, але бруньки, на жаль, тут нема. Тому я зріжу ось в цьому місці. Вона трошки нижча за оцю, але це не страшно. Приблизно на одному рівні. Переходжу до наступної гілочки, підрізаю всі. Ця горизонтальна, довжина її близько тридцяти-сорока сантиметрів, тому я поки що її не обрізаю. Наступна гілка ось іде, і в цьому місці її підрізаю. Так, що у нас тут? У нас тут якесь зовсім таке виходить кубло. Сюди пішов ось якоби центральна гілка, сюди другорядна. Вона тут не заважає поки що, але вона занадто довга, тому я переведу на оцю таку горизонтальну гілочку. Ось так зроблю поки що. Так, ну оцю центральну також послаблю. Значить, на центральній тут є дві другорядних майже аж біля самого верху. І їх ще крепше послаблюю.
Оця йде всередину, я її зовсім відріжу. Все, з цієї гілки розібралися. Наступна йде така полуплодова. Не знаю, чого воно це, та яблуня так росте дуже сильно, але її потрібно також формувати і нормувати. Вверху, бачите, який тризуб наш український. Його треба, оці гілки потрібно трохи підрізати, тому що вони перехоплять на себе живлення. Бачите, як вони туди пішли? Всі разом таким віником. Тому підрізаю. Ця гілка якась незрозуміла, я її зовсім відріжу, вона таке враження, як недозріла. Якась така трав'яниста. В цьому місці, ось бачите, як підрізав так. І третя така теж скелетна гілка, де у нас тут є бруньки, десь ось в цьому місці. Так, ця гілочка поки що не зрозуміла, але вона мені тут не заважає. А ця йде дуже так уверх, її треба укоротити дуже сильно. Ось так. Так, ну і далі туди вище. Не знаю, достану я, не достану. Бачите, також там ще одна розвілка є. Я вже починаю впиратися у гілки. Нема у мене зараз такої драбини стремянки під рукою. Так, ну і осталося там укоротити центральний провідник. Зараз я це зроблю. Уже камеру виключу. Ну і ось так вийшла у нас сформована яблуня. Ось така сформована яблуня. Не знаю, ця гілка у мене тут знизу ще. Така вона трохи якось так пішла вверх, тому я теж на неї все ж таки прикорочу. А там буду дивитися, що з неї вийде.